Так, тут посаджена інтенсивна посадка, тобто кожне дерево посаджено кожних тридцять сантиметрів, та, і вони нахилені, розведені в різні сторони. З якою метою? З метою того, що коли, щоб не переплітались гіляки, які будуть потім виростати. Та? Тобто це така, ну, не можна сказати, що традиційна, це взагалі там не традиційна для України е, така технологія. Та? Тобто тут навантаження е, таке, що вісім з половиною тисяч дерев на, на один гектар йде. Е, між, між рядами тут більше чотирьох метрів. Та? І, як ми бачимо, дерева будуть рости під нахилом, під кутом. І виходить, виходить так, що вони будуть в різні сторони розходитись такою V-подібним. Здалека буде виглядати як V-подібна посадка. Тобто вони будуть лежати на, на дротах, та, які натягнуті. От є один, два, три, три таких дроти буде натягнути, і от ці дерева будуть триматись на тих дротах, прив'язані. Та? Тобто в чому важливість такої посадки? Це посадка дуже високо врожайна. Та? Тобто тут можна зібрати більше ста п'ятдесяти тонн плодів з одного гектара. Тобто це дуже велика врожайність. Як ми бачимо, це ми посадили перший, е, посадка була в двадцять третьому році, весна двадцять третього року ми садили однорічні саджанці. Тобто от це перший такий вже промисловий врожай гали. Дуже важливо, щоб садити на таку посадку дерева, які не сильно ростучі. Тобто, от, до прикладу, як гала. Та? Вони розвиваються, це не, не високі, не величезні дерева, вони розвиваються помаліше, що дозволяє якраз контролювати ріст. Є деякі, звичайно, такі погрішності, не все так, як запланувалося, але в цілому вже після цього року ми багато що повирівнюємо, будемо вже натягати наступний дріт. І фактично воно для нас показало, що має право на життя такий стиль посадки, воно дає вже перші результати, ми можемо побачити. І тобто можемо сказати, що ми більше задоволені цим поки, чим не задоволені, тому що є помилки, які ми десь зробили. В перший рік ми не поставили полив, тепер він вже присутній, що дуже важливо для цієї посадки. Полив і подача добрив, і води протягом сезону. Це надважливо для такої кількості дерев і густоти насаджень таких дерев.
Тобто на такі посадки ми або галу садимо, або ще в нас є там десь далі трохи Red Chief. Тобто от поки, поки такі дерева. Якщо хотіти висаджувати інші дерева, потрібно робити підщеплень дерева дуже, дуже високо. От, до прикладу, там більше тридцяти сантиметрів якихось. Тоді, тоді це спеціальні вже саджанці будуть під таку посадку. Е, отаке. Такі посадки в Америці дуже розвинуті. Ну, можливо, не дуже, але розвинуті. Та? Трошки по-іншому, але принцип той же самий. Такий, що е, дерева під нахилом, і фактично це дозволяє е, розвести кількість, е, посадити більшу кількість дерев на одному гектарі поля.